Ековські кросівочки потрапили на відновлення. Є протертості саме шкіри на одному, на другому ще більше. Втратили свій колір, саме такий цікавий фуксія. Але вже трошечки не фуксія. Вже є збитості в передніх частинах, бокових. Буде повністю фарбуватись вся шкіра, яка є на кросівочках. Для фарбовки потрібно повністю знімається весь слой шкіри, повністю ґрунтується, фарбується і покривається це все лаком задля того, щоб довше походила шкіра. І зараз покажу вже кінцевий результат, що у нас вийшло після нашого відновлення реставрації. Ну і бонусом замовнику ми почистимо їх трішечки від цих плямочок, які у нас є на одному і на другому. Зробимо з них новенькі кросівочки. Кінцевий результат по нашим кросівочкам виглядає так. Повністю відновлений колір, повністю всі шкіряні детальки пофарбовано, пролаковано. Так що ось такий ми виконали ремонт. І гарантія на покриття декілька місяців. Що з ним все буде добре.